В цій частині будемо говорити про ситуацію на фронті і всі супутні теми, які пов'язані з війною в Україні. Останній місяць був надзвичайно складним для Збройних сил України, але для противника він був теж непростим. Наші звітують, що з того боку за місяць було знищено близько сорок двох тисяч окупантів, і це є найбільші показники з початку року. Олександр Сирський повідомляв про найскладніші ділянки фронту, це Покровсько-Курахівський напрямок, і двадцять дев'ятого числа сказав, що на той напрямок будуть перекинуті додаткові резерви, техніка, особовий склад і боєприпаси. Складна ситуація і на Харківщині, ну і взагалі, чесно кажучи, по всій лінії фронту досить непросто. Про це і поговоримо. Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України, на зв'язку з моєю студією. Олександре, доброго вечора. Рада вас бачити. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Я знаю, що ви на Харківському напрямку, але, в принципі, можете коментувати ситуацію по всій лінії фронту загалом. І те, що я читаю і бачу від експертів, від військових, одні говорять, що не вистачає людського ресурсу, не вистачає живої сили в підкріпленні, інші говорять, що не вистачає боєприпасів, не вистачає того, в чому ворог має перевагу. Як ви аналізуєте ситуацію? В чому найбільша проблема зараз?
Ну, по-перше, я не можу коментувати як експерт, бо я не експерт, я всього-навсього військовослужбовець. Я приїхав, ну, був, ми були на Курахівському напрямку, зараз трохи змістилося вище. От. Ну, не вистачає людей, не вистачає людей, не вистачає, е, ну, десь не, не вистачає техніки. У нас зі зброєю все в порядку, техніка у нас також є. Вмотивованих, адекватних людей дуже складно знайти. Люди, ті, які воюють з першого дня, ну, так вони трохи притомилися. Якось з мобілізацією трохи прискоритися було б непогано.
Ну от про прискорення з мобілізацією говорять фактично з травня місяця цього року, і закон приймали відповідний, і там реформи різні проводили, але все одно ми зараз констатуємо, що людей не вистачає. І з іншого боку, наші партнери, Сполучені Штати, говорять, що так, з мобілізацією в Україні проблеми, треба, значить, знижувати мобілізаційний вік. От українська влада говорить, що в цьому немає потреби, і говорить все-таки, що проблеми з постачанням зброї і техніки. Чому такий дисонанс? Чому такі різні бачення того, що зараз найбільше треба?
Ну, я ж не знаю мотивацію нашого, <laughs> нашого керівництва. Я просто можу від себе сказати, що доти, доки у нас не будуть рівні умови для всіх в цій країні, тобто ну, воювати, служити, захищати батьківщину мають всі, без виключення, чоловіки призовного віку. Я, наприклад, проти того, щоб понижати призовний вік. Я вважаю, що у нас достатньо мобілізаційного ресурсу у віці від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, які здатні виконувати завдання на лінії бойового зіткнення. Але І що ті люди, які заброньовані, наприклад, спеціалісти, що їх можуть замінити спокійно люди, яких можна демобілізувати, обмежено придатні люди, які три роки вже майже на лінії зіткнення. Тому я вважаю, проблема у нас основна в тому, що у нас нерівні умови. Я певний час тому, ну, біля півтора місяця був у Києві, я там, ну, війни загалом не побачив. Тому я вважаю отак от. Щодо, щодо зброї, ну, я думаю, що е, Генеральний штаб та командування наше знає краще ситуацію, тому, можливо, ситуація е, десь більше е, в тому, що чогось не вистачає. Хоча я, ну, я можу говорити тільки про свій підрозділ. підрозділ. У нас зі зброєю, з, і з постачанням все, ну, гаразд, нема проблем.
Чому така несправедливість щодо мобілізації? Немає вольового політичного рішення? Чи у нас далі кумівство, корупція в цьому секторі і так далі? От як ви можете пояснити? Які, які у вас враження?
Ну, я свої думки вголос говорити не буду, е, але я так е, скажу, що, розумієте, ну, е, у нас війна тільки для тих, кого вона стосується. Ну, а інші люди, вони мають нормальне чи людське життя, вони живуть своє життя, десь їздять, щось роблять, працюють. Ну, мабуть, і тих, хто не воює, значно більше. Можливо, це якийсь ресурс на майбутнє. Я не знаю, але я вважаю, що у нас, ну, ну, питання справедливості. Розумієте, ті, хто почали цю війну з першого дня, добровольці, не ті, кого там мобілізували, вони прийшли за повісткою, а ті, хто почали бігати з автоматами навколо Києва, їх дуже мало залишилося. І мотивація кожної людини, яка приходить зараз, її треба взрощувати, тому що люди не розуміють, що вони тут роблять. Я вважаю, що у нас, ну, неправильна інформаційна повістка щодо того, що відбувається в країні. Для більшості громадян нашої країни війна десь там, а не в Україні, а не в країні, в якій вони, вони живуть. І доки наше е, е, керівництво не почне розмовляти з людьми і доводити, що війна ця стосується всіх, навіть тих, хто не воює, і ти або воюєш, або робиш все для, задля перемоги. Бо якщо ти не можеш воювати по різних причинах, ти донатиш, ти збираєш речі якісь чи ще щось. Ну, але ж це відбувається не з усіма. Ну, є люди, які заперечують війну, наприклад, в нашій країні. Є люди, які підтримують відкрито е, нашого противника. І ми їм не можемо в законній площині нічого зробити. Ну, тому що у нас закони недосконалі, і, ну, їх треба міняти. Що люди, які підтримують країну-агресора, мають сидіти в тюрмі. Що люди, які здають наші військові об'єкти, вони мають сидіти довічно. Ну, тобто, ну, тут питання системне. Я вважаю, що система працює недосконало.
Знаєте, от кілька новин сьогоднішнього дня. Вони теж стосуються справедливості, несправедливості і того, що для одних війна існує, а для інших не існує. От шість тисяч військових С З Ч повернулися в частини після самовільного залишення, тому що вступив у дію закон і до кінця цього року або кримінальна відповідальність, або повернення. Але вони повертають, можуть повертатися, наскільки я розумію, не в свої частини, а там виділені сімнадцять частин, куди вони можуть повертатися. От з цим ще треба розбиратися. І в дії відновився, відновилася можливість бронювання. От, щоправда, статус критичних підприємств ще не зовсім визначена, але ті підприємства, які очікують статусу критичності, все одно можуть бронювати людей, ну, співробітників для того, щоб вони далі працювали. І, <clears throat> оця, оці неспівпадіння вставлені, вони взагалі до чого можуть призвести, як ви вважаєте?
<laughs> Я не знаю, у нас людей не буде просто. Зараз всіх побронюють і все, і ми тут тихесенько будемо доходити. Е, ну, я не знаю. Ну, ви такі питання задаєте. Я не живу вашою повісткою, насправді. Я не живу повісткою іншого місця і інші, інших, інші пріоритети у мене. У мене люди, які, яких треба забезпечувати, вони мають вижити, виконати завдання. Е, щодо С З Ч, я вам скажу, що ну, С З Ч треба розбиратися з кожним випадком окремо, і я не думаю, що для цього є достатньо ресурсів. Хоча сама по собі ситуація з людиною, яка полишила свою частину, вона каже про якусь системну проблему. Ну, тобто система не працює.
Системну проблему в частині чи системну проблему в країні?
В країні, звісно, в країні. Така система в країні, це, вона ж підпорядковується, розумієте? Якщо людина полишує свою частину, то щось у неї не виходить. Або її очікування не такі, вона може, там, її не підготували до того, щоб вона могла нормально виконувати свої обов'язки. Може бути конфлікт з командуванням, таке теж буває. І це, ну, кожне С З Ч – це окремий випадок, який треба розбирати. Тому що, наприклад, у мене є знайомі, які пішли в С З Ч, і по різних причинах. У всіх причини дуже відрізняються. Я не, не схвалюю цю історію, тому що коли людина йде в С З Ч, то навантаження на тих, хто лишається, дуже, дуже збільшується. Але я все ж таки вважаю, що... Я, от щодо С З Ч, я вважаю, що це дуже справедливо, що людина, яка повертається із С З Ч, вона має йти безпосередньо в бойову частину, а не на тилову посаду.
Угу. Я знаю, що ви маєте освіту факультет міжнародних відносин Київського гуманітарного інституту і Університет оборони України. Я розцінюю, що ви професійний військовий, ви маєте професійну освіту, бачення того, як Оборона країни має розвиватися. До вас приходять в частину люди мобілізовані, які пройшли шість тижнів підготовки. І, ну, як взагалі?
Півторамісячну підготовку ви маєте на увазі?
Шість тижнів, да. Ну, тобто, півтора місяця зараз їх готують, так?
Це зараз да, да, її тільки запустили. Вона її тільки запустили, і вона ще, е, наскільки я розумію, не всі потрапили у війська. Більш за те, я є військовослужбовцем навчального центру, ми зараз тут воюємо від навчального центру, я займаюся саме підготовкою особового складу.
Угу.
Загалом, до, якщо я не воюю, то я готую особовий склад. І щодо півторамісячної системи, я вам скажу, я її читав, вона актуальна.
Актуальна, тобто можна людину підготувати, дати напрямок, ази, мотивацію для того, щоб...
Так, є, є, ні, ні, ні. От щодо мотивації. До моменту, поки, поки людина попадає на навчання, вона, вона має усвідомити, усвідомити, що вона йде захищати батьківщину, що вона їде на війну, і це не робота навчальних центрів, це якраз робота мас-медіа і нашої інформаційної повістки.
Угу.
Тому що доти, доки, от знаєте, дуже багато говорять, там, бусифікували, запхнули в бусик. Ну так не має бути. Ну, тобто людина, яка від, ну, відмовляється виконувати законне, законну вимогу працівника Т Ц К, вона, ну, вважає, що вона не, не, не мусить воювати, не мусить захищати країну. Ну так не має бути. І ви ж зрозумієте, що ця проблема з бусифікуванням – це проблема в тому, що хтось вважає, що його це не стосується. От нам треба це вирішити, і півторамісячна система підготовки, вона загалом актуальна для того, щоб підготувати стрільця, який розуміє, усвідомлює свої обов'язки, знає, що йому робити, знає, як йому робити, і вміє це робити.
Дуже, дуже часто я читаю інформацію, і ми в новинах це показуємо, що українські військові проходять вишкіл в, в країнах-партнерах, в Британії, у Франції, у Німеччині. У мене питання, <clears throat> невже е, там навчання краще, ніж у нас? Чи там дають якісь специфічні знання і навики працювати на техніці? Тому що говорять, що ну, країна, яка воює і має таких, таких тренерів, які можуть готувати за шість тижнів, як ми говоримо. А країна, яка не була в війні останні сімдесят років, на жаль, цього дати не може, чи на щастя.
Е, ну, по-перше, е, у нас є обмежена кількість ресурсів для підготовки особового складу. Ну, і фахових інструкторів, і місць, за їх можна масово підготувати.
Ага.
Ну, розумієте, якщо треба підготувати двадцять тисяч осіб, то, ну, для цього треба мати ресурси, площу. У нас їх може не бути, це перше. По-друге, є певні дисципліни, в яких навіть не воюючі армії краще за нас.
Ну, підготовка роботи малих груп, наприклад, е, якісь спеціальні дисципліни, наприклад, там артилерія і таке інше. Тому ці люди розподіляються за фахом і їдуть навчатися тому, що їм буде потрібно безпосередньо е, з того, що може дати наш партнер. І це нормально.
Почула вашу відповідь. Нещодавно було призначено командувача сухопутних військ Збройних сил України і заступника головнокомандувача, це Михайло Драпатий і генерал Олег Апостол. Загалом позитивні відгуки я читала про ці призначення. Сирський оновлює команду, мабуть, це правильно. Але якщо говорити про довгострокову стратегію, от як ви бачите розвиток Збройних сил України, якщо ми відштовхуємося від того, що ворог цей у нас постійно і війна у нас довго тривала? Яка має бути філософія, якщо можна так сказати?
Е, ну, по-перше, я з Михайлом Васильовичем знайомий особисто. Ми працювали з ним разом. Для мене це людина, яка користується неабияким авторитетом. З цим командиром безпосередньо я і ті, хто з ним воювали, готові робити роботу. Він, правда, крутий чувак.
Угу.
От. З Апостолом я особисто не знайомий, нічого не можу сказати. Але, думаю, ну, я читав відгуки, я вважаю, від тих людей, до яких я прислухаюся, я вважаю, що це теж вдале призначення. Про стратегію я вам нічого не можу сказати як військовий фахівець, тому що я, моє звання і рівень мого е, усвідомлення ситуації доволі низький. Однак я все ж таки вважаю, що е, будь-яку стратегію в розвиток армії закладає держава е, в своїй військовій доктрині. Тобто є військова доктрина, яка визначає основні е, напрямки, які можуть загрожувати країні під час свого існування, і виходячи з цього, вона формує актуальну повістку для Збройних сил своєї країни.
Угу.
Тому, якщо ми по нашій військовій доктрині визначаємо, до речі, при президенті Леоніді Даниловичі Кучмі у військовій доктрині основним нашим супротивником була саме Росія, якщо ви не в курсі. От, ми визначаємо, що наш північний і східний сусід, і навіть тепер, значить, ще й південний по окупованих територіях, є країна неадекватна, і ми всі будемо завжди очікувати удару звідти, і нам ще треба повертати території. Ну, від, від, відштовхуючись від цього, ми маємо готувати нашу армію і бути як Ізраїль, в якому мобілізуються всі, навіть люди з аутизмом і з синдромом Дауна, які можуть якісно виконувати свої обов'язки за призначенням з поправкою на ті захворювання, які вони мають. Ну, от я бачу таке, таке майбутнє для нас.
Цікава ремарка: в доктрині при Кучмі ворогом визначалася Росія, і в той же час Кучма підписував Будапештський меморандум з Росією, віддаючи ядерну зброю, і Росія лишалася нашим гарантом безпеки в той час і донедавна. От парадокси української політики.
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що Будапештський меморандум, його треба подивитися і прочитати дуже уважно. Будапештський Будапештському меморандумі прописані умови саме щодо ядерної загрози.
Угу.
Це перше. По-друге, меморандум – це є намір, намір про дії. Це не є офіційний документ, на який може посилатися. Він не несе на собі ніякої юридичної відповідальності. Більш за те, Росія не, ніколи не була країною, яка б не нехтувала порушити будь-які домовленості в своїх інтересах. Тому треба розуміти, що всі ці бумаги, вони дуже класно працюють, ці папери, тільки в одному єдиному випадку. Якщо наша країна достатньо сильна, мотивована і е, може бути мобілізована в повному обсязі, і тоді у них не буде бажання на нас нападати.
Так, хочу запитати ще ось про що. Весь час чую про те, про те, що наш ворог вміє навчатися, вміє міняти свої стратегії, вміє аналізувати те, що відбувається на полі бою, і підлаштовуватися. Чи навчилися робити це ми і як?
Ну, таке дуже загальне питання, не можу за всіх сказати. Дуже все залежить від командирів. Дуже все залежить від, від командирів.
Угу.
Треба розуміти, що всі е, військові організми, вони дуже різні. Е, дуже різні. Е, і від командування залежить те, як е, буде працювати той чи інший підрозділ. Ну, наприклад, там третя штурмова, крутезний підрозділ, який дуже швидко і дуже якісно підлаштовується під е, бойові дії сучасні. Є якісь піхотні лінійні підрозділи, які нормально працюють, є спецпідрозділи, які нормально працюють. І треба розуміти бекграунд. Тому, знаєте, не треба вимагати від, наприклад, бригади, яка дев'ять місяців знаходиться на, на лінії бойового зіткнення, і вона розібрана і поповнюється як, як попало, не маючи можливості відійти на нормальне переформування, саме тому, що у нас проблема з мобілізацією, і що там будуть якісь супервмотивовані і дуже швидко реагуючі люди. Так не працює. Тому, ну, у нас системна проблема, і у нас має бути перша, друга, третя черга і так далі по мобілізації. І всі, всі без, без виключень, навіть ті, хто заброньовані, мають бути готові на те, що завтра прийде їх черга заміняти тих, хто дав їм, надав їм можливість ці три роки прожити в мирних містах, в умовно мирних містах. Тому що, і, ну, на, на, на мій погляд, бронювання не може бути постійним. Тобто, якщо ти забронювався на півроку, це е, для роботодавця е, привід шукати людей, які будуть демобілізовуватись, якщо у нас буде закон про демобілізацію на заміщення цієї вакансії, і ти будеш міняти цю людину. От тоді, то, тоді воно буде працювати.
Сьогодні у Брюсселі почалося засідання Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. І знову ми чуємо про те, що альтернативи НАТО для України немає, тільки НАТО нас може захистити. От ми з усією душею в альянс, але поки нас не беруть туди. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою, що НАТО для нас буде гарантія безпеки?
Не погоджуюсь.
Чому?
Ну, тому що, ну, знаєте, це як в дитинстві. Ти чекаєш, що у тебе є старший брат, який прийде за тебе підписуватися у, у дворі. Просто треба розуміти, перед ким він за тебе буде підписуватися. Якщо він буде підписуватися за тебе перед гопніком, гопнік штикне його ножиком, і на цьому всі справи закінчаться. Нам не треба очікувати на допомогу НАТО в повному обсязі. Так, вони допоможуть, в чому зможуть. Але ну, ці, ці два з половиною роки показали, що у них теж є свої проблеми. Нам треба бути самодостатньою країною, яка ну, в силах, у змозі захистити себе самостійно, використовуючи внутрішній наявний ресурс, виробничий, мобілізаційний і мотиваційний також. І от коли ми станемо е, крутою країною, на яку можна спиратися, яка може дати по зубах будь-кому, тоді НАТО буде навкруги нас відбудовувати свою стратегію, а не ми, а не ми будемо е, проситися в НАТО. Ну, якщо ми будемо достатньо сильними, НАТО буде просити нас вступити і навчити їх бути сильними. От моя позиція така.
А скажіть, на вашу думку, чому багато українців бояться мобілізації? Чому вони готові плисти через Тису, платити гроші? В чому проблема? Не в правильному інформуванні? Чи, ну, от я, я хочу зрозуміти от вашу думку.
Е, ну, по-перше, неправильна інформаційна повістка. Це моя особиста думка, я, ну, там, виключно моя особиста думка. Це перше. По-друге, люди не розуміють свого призначення на війні. Тобто всі чомусь думають, що якщо ти потрапив на війну, то ти обов'язково будеш штурмовиком. Все, ти потрапив на війну, тебе бросили, ти штурмовик, в перший день тебе вбили, і на цьому все закінчилося. Це не так. На війні дуже багато спеціальностей, які потрібні. Це і електрики, і е, слюсаря, і все, хто завгодно. Е, кухарі, і ці люди є. Ну, щоб ви розуміли, для того, щоб забезпечити десять е, військовослужбовців, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення, треба тридцять військовослужбовців, які будуть забезпечувати тил. І про це теж треба розмовляти. Люди не впевнені в собі. І е, я вам скажу, що якщо проводити нормальну роботу, роз'яснювальну з рекрутами, з курсантами, які приходять у військо, то е, люди повірять в себе, і у них все виходить. І ну, вони стають мотивованими. З людьми треба працювати.
Ну і мені здається, що влада ще має приймати справедливі, правильні рішення щодо мобілізації, демобілізації, чи, чи відвертої розмови з суспільством про те, що буде так і так, а не, а не якимись прихованими інтригами плести це все діло.
А я про це сказав на початку. Е, розумієте, е, ну, ми ж тут знаходимося, і у нас у всіх є інтернет. Ми читаємо, що відбувається на мирній території. Що не день якийсь корупційний скандал і якась шляпа. З цими людьми, які в них замішані, нічого не відбувається. І це теж демотивує. Тобто я вважаю, що ну, Моя особиста думка, наша е, влада не дозріла ще до того, щоб керувати цією країною ефективно. І треба це визнати е, і знайти людей, не тих, яким ти довіряєш, з якими ти пхнеш в одній упряжці, а тих, хто дійсно може щось змінити. От саме на цьому я дуже-дуже там вважаю вдалим призначення Михайла Васильовича Драпатого на цю позицію. Ця людина здатна змінити ситуацію навіть завдяки виключно своєму авторитету і своїй фаховості, навіть без системи. Але систему все одно треба будувати.
Дякую, Олександре, спасибі за це інтерв'ю. Дуже цікаво з вами поспілкуватися. Бажаю вам успіхів. Бережіть себе, будь ласка, в, в разі змоги приєднуйтесь до, до наших розмов, до нашого ефіру. Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України в цій частині інформаційного марафону.